Е, І в М В С спільно з Офісом Першої леді презентували новий проект. Тепер водійські курси зможуть відвідувати у тому числі якраз і люди з інвалідністю. Пілот уже запрацював у п'яти областях. Скільки охочих виявили бажання скласти на права та що чекає на майбутніх водіїв, дізнавалася кореспондентка Т С Н Карина Вакаєва.
Власна автівка для нього не забаганка, а нагальна потреба. Віталій Хащовий від народження має діагноз Д Ц П. Він може ходити, але пересувається переважно на візку. Про водійське посвідчення Віталій вперше задумався, коли вступив до університету. Навчається очно і щодня долає по двадцять кілометрів, аби дістатися обласного центру.
Кожного дня їхати в Чернівці з Чернівців, е, залежати від когось – це проблема.
Та знайти автошколу виявилося не так просто.
В Чернівцях, е, наскільки я знаю, автошколи просто для здорових людей, а для людей з інвалідністю немає.
У сусідньому Івано-Франківську на хлопця теж чекала відмова. Школу Віталій знайшов лише у Житомирі за чотириста кілометрів від дому.
Але ви розумієте, Житомир – це дуже далеко. І там е, треба знімати квартиру, жити е, зараз.
Чи можливо відкрити автошколи для людей з інвалідністю в кожному обласному центрі? В уряді запустили пілотний проєкт і відкрили їх лише у п'яти регіонах – у Києві, Львові, Кропивницькому, Кам'янці-Подільському та Дніпрі на базі закладів вищої освіти М В С.
Це пілотний проект, і в подальшому ми будемо його масштабувати, збільшувати з урахуванням того попиту і тієї кількості бажаючих, які прийдуть до нас в автошколи і в подальшому підуть здавати екзамени в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ.
Для Людмили цей урок водіння уже третій. Жінка уважно слухає інструктора.
На перехресті будемо їхати ліворуч.
Стежить за дорожніми знаками, хвацько виконує всі вправи на майданчику та ще й встигає ділитися враженнями.
Дуже машина дуже комфортна, дуже легенька в маневруванні.
Це інклюзивна автошкола на Київщині. За місяць сюди звернулися вже десять охочих скласти на права. Людмила Омельченко була серед перших. Розповідає, два роки тому потрапила в автотрощу. Ліву руку лікарям урятувати не вдалося.
До року це було, це дуже важко було. Ти тримаєшся ради своїх батьків і свого чоловіка.
Спершу жінка наважилася поставити протез, а потім взялася боротись із новою фобією.
Був страх після аварії два роки взагалі їздити. Він у мене так і присутствує, але як психологи радять, щоб свій страх перебороти, тобі потрібно сісти за руль і їздити.
Для майбутніх водіїв у цій автошколі переобладнали дві автівки. Протягом одинадцяти тижнів студенти слухатимуть теорію, а потім після іспиту перейдуть до практики.
І розмітка, і дорожні знаки, і перехрестя Е, У нас є і імітація железнодорожного залізничного переїзду, у нас є імітація блокпосту з усіма знаками, які відповідають державним стандартам.
А це вже класи, де проходять теоретичні заняття.
Передбачено так, щоб сюди міг розміститись візок.
Олександр викладає теорію, каже, інтерес в його студентів жвавий і заняття подекуди можуть тривати годинами.
Чи вони якісь особливі, чи вони інші. І тему регулю... Не по шаблону працюємо. Кожне заняття – це імпровізація, це, ну, це настрій аудиторії. Якщо вони хочуть з нами займатися дистанційно, ми це робимо дистанційно.
А для тих, кого повітряна тривога застане в аудиторії, підготували спеціальні пандуси, що ведуть до укриття. Загалом у таких автошколах планують випускати до трьохсот студентів на рік.
Деяких навчальних закладів у нас є навіть можливість для надання проживання протягом навчання для цієї категорії осіб.
Наразі в Україні до програми вже долучилося два десятки людей з інвалідністю. По завершенні курсу вони зможуть оцінити якість навчання, щоб послугу змогли покращити. Карина Вакарєва, Вікторія Танасійчук, Георгій Воронов та Олександр Губін. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.